Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у Львові, магазин Sinsay. Тут багато класних новинок для дому, тому покажу вам ціни та асортимент, тож приємного перегляду. Такий цікавий декор, стояча прикраса сто вісімдесят дев'ять. Рослинка штучна сто сорок дев'ять, композиція в мішковині. Ваза маленька прозора скляна сто шістдесят дев'ять. Рослина штучна зелена кулька сто сорок дев'ять. Дуже симпатичні вази весняні в ромашки сто сорок дев'ять. Сухоцвіти у склі сто шістдесят дев'ять. Таця дзеркальна, золотиста оправа триста сорок. Тарілочка підставка для яєць з кроликом. Ось так симпатично виглядає, ніби листок капусти чотириста п'ятдесят дев'ять. Блюдо двісті шістдесят дев'ять, баночки для зберігання з вушками по двісті дев'ятнадцять. Така ємність. Такий сіро-молочний відтінок у дрібненьку чорну цяточку триста сорок гривень. І є ще така підставка для яєць триста вісімдесят дев'ять. Чашка сто вісімдесят дев'ять. Ось така таця для подачі двісті шістдесят дев'ять. Блюдо квітковий кролик чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такий варіант двісті вісімдесят дев'ять. Дуже гарні ось ці ємності по двісті шістдесят дев'ять. Підсвічники у двох кольорах. Ціна сто дев'ятнадцять. Такий маленький підсвічник рожевий. Квіточка сто сорок дев'ять. Таця металева, золотисті ручки. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Дуже гарно виглядають ось ці горщики. Такі ніжні відтінки, ціна сто сорок дев'ять, зелений та рожевий. Ну і ці симпатичні свічки виглядають ніби чашка. Гарні мають приємні аромати. Ціна двісті сорок гривень. Є ще такі маленькі кольорові баночки. По сто дев'ятнадцять будь-який аромат. Кролик сімдесят дев'ять. Пасхальний віночок чотириста п'ятдесят дев'ять. Такий ніжний букетик і сухоцвіти є, і штучні квіти, ціна сто шістдесят дев'ять. Ваза двісті дев'ятнадцять, п'ятсот дев'яносто дев'ять кролик. Підставка декоративна п'ятдесят дев'ять. Такий маленький віночок двісті дев'ятнадцять. двадцять дев'ять сумочка картонна.
Подушка триста вісімдесят дев'ять у вигляді кролика. Свічка з вушками сто шістдесят дев'ять. Дзеркальна підставка триста сорок гривень. Ось така підставочка для прикрас сто вісімдесят дев'ять. Є золотиста та срібляста. Так виглядає. Дзеркало зі знижкою сто двадцять дев'ять. Таця металева золотиста сто шістдесят дев'ять. Є ще ось така підставочка, листок сто вісімдесят дев'ять. Штучні рослини три штуки, упаковка п'ятдесят дев'ять. двісті шістдесят дев'ять ось такі рослини штучні у горщику. Дерево сто шістдесят дев'ять. Квіточки сімдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять золотиста клітка. Пляшки для напоїв з трубочками. Пляшка сама скляна, ось ця вставка силіконова і кришка бамбукова. Термочашки по двісті шістдесят дев'ять. Усі ці чашки з золотистим обідком по сто сорок дев'ять, лише сіра сто дев'ятнадцять. Ще ось така новинка пляшка для води, також скло, силіконова вставка сто шістдесят дев'ять. Термоси з трубочкою чотириста п'ятдесят дев'ять. І ось такі ще є Hello Kitty, ціна така ж сама. двісті дев'ятнадцять мисочки пластикові Hello Kitty, три штуки упаковка. Дуже красива ось ця таця, лише сто двадцять дев'ять, ціна зі знижкою. Маслянки по двісті сорок з курочкою і ось такий красивий відтінок фісташковий двісті сорок. Салатники скляні також зі знижкою, ціна всього сто сорок за п'ять штук. Кришка силіконова. Глечики для напоїв, золотиста оправа двісті шістдесят дев'ять, з корковою кришкою сто дев'ятнадцять. Пластикові бокси, упаковка три штуки, але цінника немає. Кошик для зберігання металевий, вставка, тканина сто вісімдесят дев'ять. Тарілка прозора двісті дев'ятнадцять. Ось така тарілочка у вигляді яйця сто сорок дев'ять та більша двісті дев'ятнадцять. Зелена зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Баночки для зберігання по п'ятдесят дев'ять всього. Така світла шістдесят дев'ять.
Ємності для зберігання світло-бежеві сто вісімдесят дев'ять. Ось такі красиві скляні цукерниці або щось інше можна покласти. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Досить масивні і таке важке скло товсте. двісті дев'ятнадцять. Пластикові по сімдесят дев'ять ємності, є червона основа та малинова. Такі баночки для зберігання по сто шістдесят дев'ять перламутрова, більше сто вісімдесят дев'ять. Чисто прозора сто шістдесят дев'ять. Глечик прозорий скляний для напоїв двісті дев'ятнадцять. Ось такий ще є сірий за двісті сорок гривень, скляний із пластиковою кришкою. Ціна сто сорок дев'ять. Кльош для подачі десерту на два поверхи двісті шістдесят дев'ять. сто сорок дев'ять серветниця, ємність для льоду сто дев'ятнадцять, набір для солі та перцю сто сорок дев'ять, іде з ложечками. Кошечок плетений для хліба сто шістдесят дев'ять, таці для подачі золотисті двісті шістдесят дев'ять, миска ще ось така красива золотиста за двісті дев'ятнадцять. Ось така ще є за сімдесят дев'ять підставочка, келих сто сорок дев'ять, така ємність скляна з трубочкою сто сорок дев'ять. двісті дев'ятнадцять ємності пластикові я вам вже показувала. Склянка висока сто дев'ятнадцять, вінчик, лопатка та качалка двісті шістдесят дев'ять і такий набір з формочками сто вісімдесят дев'ять. Ложки для салату сто сорок дев'ять. Є ще золотисті металеві за двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят дев'ять лопатка, кухонний металевий органайзер сто шістдесят дев'ять. Металеві полички триста вісімдесят дев'ять, є біла та чорна. Ось такий варіант двісті шістдесят дев'ять, також білі є і чорні. Хлібничка пластикова триста сорок, кришка бамбукова. Дозатор новинка, йде з губкою двісті шістдесят дев'ять. Чашка сто шістдесят дев'ять з блискітками, чашка котик сто вісімдесят дев'ять, ось така ще є за сто сорок дев'ять. Біла любов сто вісімдесят дев'ять. Такі по сто дев'ятнадцять є бежева, червона, зелена, сімдесят дев'ять у двох кольорах. Ось таким сьогоднішнє було відео з магазину Sinsay. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Вдалих вам покупок. На все добре!